Kérem Szalostógi Péter
Учасники фесту представили студії трьох країн, що межують: угорський телеканал «Земплін ТВ», словацька телевізія «Земплін» і телерадіокомпанія «Тиса-1» від України. Хоча фестиваль цей проводять уперше, досі в такому ж складі колеги зустрічалися ще в травні.
Hát ez a filmszemle, ez szerves része annak a projektnek, ami az Ismerjük meg egymást címet ugye takarja.
Перегляд фільмів сьогодні – це тільки частина проекту, що має назву «Пізнаємо одне одного».
Eddig folyamatos műsorcserék, műsorkészítés zajlott, ezt követte egy 50 órás stúdióképzés, magyar, ukrán, szlovák résztvevőkkel, és ez a filmszemle a harmadik elem, ami nagyon fontos, hisz itt megmutathatjuk magunkat, megmutathatjuk a alkotásainkat.
Та, власне, до початку роботи над програмами відбулися 50-годинні навчальні курси для угорських, словацьких і українських телевізійників. І вже сьогодні ми готові представити свої творіння.
Як розповідають учасники, перегляд відеоматеріалів видався вельми пізнавальним, адже в роботі кожної студії своя специфіка. Взяти хоча б те, що Тиса-1 є державною телерадіокомпанією, угорський «Земплін ТВ» – муніципальний канал, а словацька телевізія «Земплін» – приватна медіаструктура. Крім того, в кожної редакції своя школа журналістики, та й у кожного редактора власні вміння і вподобання. Словом, поглянути було на що. Зокрема, словаки підготували інформаційний дайджест, документальні розвідки про місто Михайловце та Віголадську вузькоколійку і ще дещо особливе.
Máme ešte jednu zaujímavú vec, ktorá bola vyrábaná s fotoaparátom, nie s kamerou. Je to taký dokument študentskej práce, kde vlastne hovoríme o snívaní, kde sa vlastne vraciame k jednej téme, kedy ešte za éry nemého filmu naša rodačka z zemplínskeho regióna ušla do Spojených štátov, do Ameriky a do Hollywoodu, kde vlastne sa chcela angažovať v rámci rôznej výroby televíznej, s tým, že vlastne ju fascinoval život cirkusantov a spolu s cirkusantmi aj ušla.
Є одне цікаве відео, відзняте не фото, а не на відеокамеру. Це студентська робота про сновидіння, яка повертає нас у часи німого кіно. Мовиться про нашу співвітчизницю, котра виїхала до Сполучених Штатів, аби підкорити голлівудську кіностудію. Хоча почалось усе з того, що вона втекла з дому за цирковими артистами, життя яких її так захопило.
Найкращі відеороботи визначали в чотирьох номінаціях: інформаційний, аналітичний або художньо-публіцистичний сюжет, документальний фільм. Загалом журі переглянули 34 матеріали.
Ми з Закарпаття привезли 11. Я думаю, що дуже важливо, що 4 фільми отримали золоту медаль і один фільм велику золоту медаль. Тобто в кожній категорії ми отримали диплом. Було 4 категорії, і, слава Богу, ми змогли привести такі фільми на такому рівні, що тут без сумніву вони отримали диплом.
Дві золоті медалі вибороли угорці в номінаціях «Новини» та «Художня публіцистика». Документальний фільм «Переможець» виготовили на словацькій студії. Українську ж сторону відзначили в номінації «Аналітика». Йдеться про сюжет Гейзи Ковача, присвячений музеєві лісу і сплаву, що на Міжгірщині. Крім того, значну прихильність здобула портретна робота Максима Мельника про мукачівського сажотруса. Вибрані матеріали фестивалю незабаром буде змога переглянути в ефірі нашого телеканалу.